Промислова підлога. Хлопці будуть заливати промислову підлогу. Тут біля Львова працює такий Юра. Він тут мені заливав. І це все для того, щоб виготовляти хороші, якісні каналізаційні очисні споруди. І наша прісна вода була чистесенька. І я, бачите, оцей от трос, не трос, а цей трубопровід, по якому буде подаватися бетон на другий поверх. Я з'єднання отак закрутив такою харчовою, типу, пакетування, щоб десь щось, не дай Бог, типу, не, не пшикнуло нам на наш інтер'єр. А виготовляємо ми такі от різні каналізаційні очисні споруди. Мінімальна у нас є в наявності до чотирьох чоловік, ну це вона тільки в одному екземплярі. Це саме бюджетна дві тисячі сімсот з мотором, і пішло три тисячі чотириста, три тисячі вісімсот, чотири тисячі вісімсот. І в принципі найбільша очисна споруда, яку ми зробили, це триста кубів в добу. Але з партнерами можемо виготовляти, будувати очисні споруди, які там і десять, і двадцять тисяч кубів на добу можуть очищати. От різні.